Любі, усім привіт! Розпочинаємо відео з такої рубрики, якої давно вже не було на моєму каналі, що можна цікавого знайти в останній день перед оновленням товару. І це був трішки шок для мене, тому що я знайшла дві пари люксового взуття. Перше — це ось такі балетки Tods, я їх придбала. І наступні — це Chloe. Вони виконані повністю з шкіри, підошва шкіряна, всередині теж все повністю шкіра. Це тридцять восьмий розмір. І цей відділ люкс останній день. Вибір взуття все ще дуже хороший, є на що поглянути. Ще мені сподобались такі лофери, це теж італійський бренд. Вони з шкіри і йдуть на такій резиновій підошві. Симпатичні, є багато взуття на осінь-зиму. Мені сподобались ось такі, але це не натуральна замша. Просто вирішила вам показати стан, як ви бачите, просто новеньких. Я відібрала декілька речей, які мені дуже сподобались, щоб вам показати. І ось ви можете переконатись, що це останній день стоять вже тюки з одягом для оновлення. Тож в такі дні дуже важко щось знайти, але мені справді дуже пощастило. І перша річ – це такий кардиган від Marco Polo. Він в дуже хорошому стані, я б сказала, ідеальному. Я його не купила по тій причині, що це розмір ікс ес. Він на мене замаленький, тому не придбала. Наступна річ – дуже красива сукня сто відсотків льону. Ви часто мені пишете в коментарях показувати, що є цікавого в магазині секонд-хенд великих розмірів. І ось ця сукня – чудовий приклад того, що можна знайти класні речі, тим більше в останній день. Наступна річ від люксового, дуже екстравагантного, як на мене, бренду Rundholz Black Label. Для мене це шок знайти таку річ в останній день перед оновленням товару. Всі речі, які з цього відео є у мене в наявності, я залишу в описі під цим відео. Щоб їх придбати, вам достатньо просто написати мені в приватні повідомлення в Instagram. І ще до цього топу я придбала таку блузу-сітку. Це теж Rundholz Black Label. Фішка цього бренду: чим екстравагантніший фасон, тим більша ціна за саму річ. Особливо цінуються речі, які мають асиметричний виріз. У мене включився азарт, і я ще раз обійшла весь магазин, хоч до закриття залишилось всього сорок хвилин, але я ще знайшла дві дуже класні речі. І перше – це ось такий светр від Endaze Store. В складі є альпака та вовна. Він йде у розмірі L. Його, мабуть, не купили в перші дні, тому що він такий досить вагомий. Але стан його чудовий, тому я з радістю його придбала. Показую вам бірку. І наступна річ, яку я придбала, це лонг від Marco Polo. Він у кольорі фуксії, розмір S. Красивий стан, ідеальний. Бірка складом зрізана, але це сто відсотків натуральний матеріал.
Мої покупки мені обійшлися балетки від Chloe сто двадцять шість гривень. Tods я купила на наступний день. І всі інші речі, які я вам показувала і придбала, обійшлися мені на п'ятдесят сім гривень дев'яносто чотири копійки. А це вже день оновлення товару, ціна за кілограм триста дев'яносто дев'ять гривень. Показую вам, що цікавого було і що я придбала. І перша річ – це така сумка від Polo. Її я не придбала, так як вона не з шкіри, але сама сумка досить красива. Вирішила вам показати. Я спочатку всі речі відбираю, а тоді вже оглядаю і вирішую, що я буду купувати, а що я залишаю в магазині. Ось ця сумка просто неймовірно красива, вона дуже актуальна, виконана з шкіри. Всередині все класно, але сама сумка вже, як ви бачите, віджила своє, вона вже стерта по кутиках і потребує реставрації, тому її я не купила. Придбала дві новенькі косметички від Estée Lauder, я так розумію, це комплект. Я вирішила їх придбати для того, щоб було комусь з моїх постійних покупців на подаруночок. Наступна знахідка – це сумка від люксового бренду Miu Miu. Я спочатку дуже сильно зраділа, що її знайшла, але потім, звичайно, розчарувалася, як ви бачите, всередині вона, знову ж таки, в хорошому стані, а ззовні повністю вбита. І я сумніваюся, що вона взагалі підлягає реставрації. Дуже шкода, тому що вона з такої м'якої, якісної шкіри, це вінтаж. Наступна сумка від також люксового бренду Galliano. Це не моя знахідка, цю сумку знайшла моя подруга, але я вирішила її зняти і показати вам. І ще ось такі бути. Вони дуже масивні і важкі. Це Philipp Plein оригінал. Їх я не купила, просто вам показую. Серед текстилю в мішечку знайшла гамак. Він абсолютно новий, є бірка. Думаю, дуже класно таку річ мати навіть комусь на подарунок. Їх було два. Один такого бежевого кольору, інший сіренький. Вибір речей був не дуже хороший. Перше, що мені сподобалося, це ось такий гірчичний кардиган. Склад наполовину синтетика, тому не купила. Чоловічий светрик від Ralph Lauren. Ще була така блуза від Marco Polo. В хорошому стані, легенька. Топ молочний від Endaze Store. І показую, що я купила своїм дівчатам. Піжамка. Ось така. Я люблю купувати дитячі речі в секонд-хенд, тому що вони дуже якісні. І два кардигани. Вони йдуть однакові, тільки різних розмірів.
Наступне це дві футболки з кашеміру, перший від Gerry Weber. І наступна невідомий бренд, але це сто відсотків кашемір, це відчутно на дотик, теж в хорошому стані.
А штани ми мали в кутурі, мали б на цю футболку.
Ще була класична спідничка від Escada. Я її не купила, хоч вона була в хорошому стані, тому що я не ношу класичних речей, а спідниці в мене погано продаються, тому залишила її в магазині. І цього разу я купила для себе дуже красиві скатертини і сети для дому. Перший це ось такий сет з льону, дуже красивий. Наступна була велика ляна скатертина, але, на превеликий жаль, ось саме ця була з великою плямою жовтою. Я не думаю, що вона вже б відіпралась, тому я не купила. А ось цю скатертину я придбала. Дуже красива, це теж сто відсотків льон. І придбала ще таку скатертину, думаю, вона ідеально підійде мені на Новий рік, на Різдвяні свята. Це теж льон з вишивкою. Друзі, всім дякую за перегляд, за лайк, за будь-який коментар. Дякую всім, хто мене дивиться, і до скорої зустрічі!